Максим Перепелиця, доброго вечора, вечір в хату, слава нації, смерть ворогам. Доброго, доброго вечора, Максим. О, я сьогодні піджимався по центру, хочу ще раз піджатися. ЛТшок нема, все, піджимаюсь по центру. Правда, тільки цей. Не так, як минулого разу, обминаємо каміння. Е, вас україномовний танкіст в Ютубі, чоловік з десять п'ятнадцять. Зараз дойде, що тих левшів дивитися, і всі прийдуть до вас. Ой, русофобія, за рік не дійшло, за рік не дійшло, то я думаю, навряд чи вже дойде.
Добрий день, everybody.
За рік не дійшло до них, що треба, не треба дивитися російськомовний контент, то навряд чи вже дойде. Мінотавр в чаті пише, що деф у нас. Поняв Мінотавр, так і поняв. Все, поїхав дефаться.
Ой, світло дали. Кай.
Блядь, опять на півдорозі світять. Давай, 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 давай. Ну, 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 ну. Ай, хорошо. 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 <laughs> У, це було больно.
Даєм каток, ламаємо ногу.
Я вважаю, що ти заслуговуєш більше ста. Ой, як мені це приємно, дякую. Дякую величезне. Ще б знайти сто людей, які так само вважають. <laughs> Блін,
Ну, таке.
<laughs> як Дмитро було вообще імба.
Найс альфа.
Ну що, не зря я сюди піджимався, е? ДПМ.
Ну, таке.
ДПМ. Які, до речі, тебе налаштування графіки? Уй, не ультра, не ультра. Кажу зразу, не ультра, але дуже високі. Ну.
Найс альфа. Ого, оце хруснув. Ну, таке.
Оце, понімаю, снайперський танчик.
Найс альфа. Смерть ворогам.
Блядь, а що случилося з ігрою? Да, покажу, покажу, Дім. А що случилося? <laughs> Що це за, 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 за цей? За, за літання, бляха-муха. Аж заїкатися став цими з, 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 пострілами такими. Хіба так можна? <laughs> <laughs> Підкрутка, да-да-да. Оця урівняловка, знаєш, вона завжди працює. В обидві сторони. Блядь, це піздець просто.
У, це було больно.
Походу, відсосав я свої бої, знаєте, прийшов час нагибать. <laughs> І от скажіть, що немає оцього, блядь, під, підкруток, відкруток після цього. От скажіть, що їх немає. Ви бачили, які, я, які в мене бої були? Я стрімер, я нагибаю. Ви бачили, що робилося? І от скажіть після цього, що нема відкруток і підкруток. Ой, світло дали. Тікай. Подождіть. Там, кажуть, бак потік. А ну подай сірник, я гляну, бо не видно.
Ну таке.
Ну, в смислі, блядь?
А куди ти собрався?
Блядь, допиздівся.
Світло дали.
Получається, злазив чи що? <laughs>
Nice альфа.
Получається, злазив. Смерть ворогам.
А хто тут такий тікає?
<laughs> Хватить, трошки підкрутили хорош, знаєш. <laughs> Трошки підкрутили хорош. Тікай, кажу, по нозям б'ють.
Ну таке.
Тікай, кажу, по нозям б'ють.
Nice альфа.
Хрініть, блядь. Ще й засейвився, слухай. Правда, останній викинув. От бата тут було неожиданно побачить. Гусля на місці. Тепер проскакуй. Гусля на місці. Тепер проскакуй. І забрав його ще й.
Welcome to Ukraine, сука.
Слухайте, ще й забрав його. Може, це майстра дадуть, слухайте. Може, майстра дадуть першого. Хоча навряд чи. Я по чужому все стріляв, не дадуть майстра. Не дадуть майстра.
Есть, блядь, перший мастеросик. Nice. Nice, nice, nice. Nice, тупо nice. Перший мастеросик. чотири тисячі асіста, шість тисяч вісімсот урона, п'ять кілів. Нормалди, нормалди. А ще, прикиньте, що я в кінці ще реалізувався нормально, а не як е, мусор. Вообще бомба було б. Я думаю, ми цей бойок окремо виріжемо.